Легенда збройового мистецтва. Дмитро Володимирович, тепер ваша черга. Озвучте вибір великих.
Можно как-то так трошечки, не то чтобы я не смог бы, но, блядь, я сорі, вибачаюсь.
<laughs> Так, питання актуальне. Рушниця плюс коліматор. Що візьме дядя Діма?
Дядя Діма вже взяв е, клон Бінеллі з віслом, от саме з віслом, а не з е, adjustable, господі, з регульованим прикладом. Ну, мені подобається, я хочу бути хоч трохи схожим на Джона Віка.
Этот fabric, этот details.
Да, yes, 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 of course.
<laughs>
От, е, з того, що б хотів, та, напевне, ту саму Бінеллі, але вже в італійському варіанті. З коліматорів, е, напевне, або п'ятсот дванадцятий, або п'ятсот десятий. Якщо ні, якщо з маленьких, то швидше за все п'ятсот третій. Чому? Тому що вони мають коло. Це дуже важливо, на мою особисту думку. Чим нижче, тим краще. п'ятсот третій можна пустити на, ну, зняти високу ногу, пустити якомога ближче до каналу ствола.
І п'ятсот третій, і чотириста третій.
Ні, чотириста третій можна пустити, але там тільки крапка, тому його, його б не обирав точно.
А.
Або п'ятсот третій, або ці два варіанти. Ну, Еймси, як на мене, це задорого. Тобто, ну, швидше за все, напевно, все ж таки п'ятсот десятий або п'ятсот дванадцятий.